Українська народна казка «Графський управитель». Давно було, де не було, був один дуже великий багач, пан граф. А в цього графа був один управитель. Той управитель вже багато років доглядав панове господарство. І панові та й собі дуже добре хазяйнував. Раз панові селяни направили графові звістку, що той управитель ліпше собі, ніж пану господарює. Так казали, як іще два-три роки держатиме його граф, то переможе він свого пана багатством. Почав пан думати, яку би кару призначити управителеві. Раз наказав гайдукам, аби зв'язали управителя і повели у велику хащу. А там прив'язали голого до одного дуба. Гайдуки так і зробили, як їм граф наказав. Повели його у хащу, здерли з нього одяг, прив'язали до дерева і там лишили його голого. На другий день оси, оводи, шершні і всякі мухи так його обсіли, що все його тіло аж чорне було від тих мух. Третього дня прийшло пану на гадку. Ба, що робить управитель? Послав двох гайдуків подивитися. Як прийшли до нього гайдуки та побачили тих мух на тілі бідного управителя, то почали мух з тіла зганяти. Тоді почав управитель дуже пищати, говорячи: «Прошу вас, любі браття, на Бога не зганяйте з мене мух, бо зараз мені кінець буде. Ідіть собі додому». А гайдуки спитали його, чому не дає мух прогнати. А він і каже: «Ці мухи вже напилися крові з мене, а як їх проженете, налетять інші голодні, та я зовсім тут помру». Як повернулися гайдуки додому, питає граф про управителя, що робить. Вони йому й кажуть, що його мухи покрили та їдять тіло і п'ють кров. Ми хотіли відганяти мух, а він плакав, щоб не чіпали, бо, каже, ці мухи вже наїлися, а як прилетять голодні, то заїдять його на смерть. Тоді граф подумав, подумав і наказав гайдукам: «Несіть управителеві одяг, ідіть та розв'яжіть його, і привезіть назад додому. Бо я так думаю, узяв би іншого, голодного, та той би мене розорив, а старий уже нагодувався». Пішли, одягли його та привели до пана. Пан велів докторам вилікувати йому рани, та й потім управителем був у пана аж до смерті.